Ось такий зельць на новорічний стіл я вам хочу сьогодні запропонувати. Він ось такий красивий. Подивіться, який красивий, прекрасний. І я ось так украсила стіл. Трішечки я додала українські нотки. Я взяла таку салфеточку з маками, да, це наш символ український. І також новорічний. От, він дуже-дуже смачний. От, і я пропоную вам готувати, якщо сподобається вам. От, будь ласка, ви можете готувати. Рецепт буде під відео. Насолоджуйтеся смачними стравами, готуйте страви на новорічний стіл, щоб у вас і задоволення було, і був апетит їх їсти. Його можна подавати з будь-яким гарніром. Можна їсти і самостійно, можна і на бутербродик навіть. Бедрички на холодне приготувалися, вони варилися 1,5 часа. Мисочку і звільню від кісточок. Ну, дуже-дуже розварилося гарно. От кісточки я повибираю, а м'ясо так вийму. Кісточки теж, які є, я видалю. Ось вони так гарно віддаляються всі. Бачите, м'ясо дуже гарно зварилося. Так, все, що лишнє теж я повибираю. Головне, щоб не було кісточок.
Spooky, scary, scary, right from 2 5.
Я м'яско відділяю від кісточок. Я так ось його розділю. Другу частинку так само.
Основне, щоб гарно відварити м'ясо. Це саме основне. От. Я м'ясо і кісточки, все я отак подрібню. Так. І все це я положу ось таку із-під соку, її вимила чиста чистесенька баночку. Все м'яско я туди закину в цю формочку. Так. Дивіться, скільки в нас його получилося, да? Майже повна баночка. Бульйон я перецідила у меншу кастрюльку. <clears throat> І сюди я добавлю приправу до холодцю, тому що тут є овочі. Хай нагріється бульйончик, і я тоді розведу, буду пробувати, звичайно, на сіль, тому що ця приправа підсолена. Бульйончик у нас не солоний. Я буду кидати приправу і буду пробувати. Да, вона з желатином. Нам треба желатин. Желатин я вже розчинила. Кусочків не видно. Зараз я буду заливати його у коробочку, але перед цим я сюди видавлю через чеснокочавилку один зубчик і другий. Два, я думаю, вистачить. Я ж кажу, там є приправки.
Зараз я бульйончик залью у м'яско наше і з чесником. Ще трішечки. Отак. Якраз, ви знаєте, якраз. Я ложечкою зараз отак його перемішаю, щоб воно все перемішалося і було однорідним і овочі, і бульйон, і все. Я ось так залишу його до ранку в холодному місці. А завтра ми побачимо результат. Друзі, ось такий сальтісон або зельц, як називають його, вийшов через 12 годин, який пролежав у холодному місці. Я його вийняла з коробочки, я вам показувала. Коробочка просто соку. Я її промила чистесенько, висушила і сюди заповняла зельц. Він легесенько вийшов, і ось він ось так виглядить, подивіться. Трішечки до декору я додала української нотки, ось таку салфеточку з маками. Маки – це дійсно також наш символ. І до зельцю я додала гірчички, яку готувала в домашніх умовах. Вона дуже-дуже така сильна. От, і ось так я задекорувала столик, який теж ви можете бачити. І новорічні прикраси в мене. Це нагадує на те, що скоро Новий рік. Тож я прошу вас, готуйте. Зараз я вам покажу, який він ще в розрізі. Зараз я покажу, який він в розрізі. Ось погляньте, мої любі, яка краса, яка смакота. Я розрізала запах чеснику і запах приправок на всю кухню. Тож готуйте, мої любі, насолоджуйтеся <clears throat> стравами, готуйте на Новий рік для того, щоб задовольнити і свій апетит, і також, щоб були задоволені ваші гості. Я вам пропоную просто готувати, приготувати <clears throat> цей зельц. Він не розпадається. От він хороший, такий, дивіться, м'ясо, майже саме м'ясо. І, звичайно, домашня їжа – це є домашня їжа. Я вам бажаю щасливого нового року, успіхів вам у всьому і здоров'я. Пишіть в коментарях, чи сподобалося вам. До слідуючих рецептів.